А чи є життя, коли живемо не в своїх домівках, а деякі люди взагалі їх втратили, коли чотири роки йде війна і наші хлопці воюють, коли роз'їхалися друзі, з якими ти раніше спілкувалася, коли немає роботи. Але коли ми виходимо в природу і коли ми спілкуємося з тими стихіями, то змінюються наші налаштування. Внаслідок цього змінюються вібрації і змінюється енергія. <laughs> От я вийшла в одному настрої, поспілкувавшись з природою, настрій дуже змінився. Тобто і білий колір, і той вітер, як і всі інші стихії, він змінює, він змінює нас. Тому життя триває, будемо далі жити. І не просто жити, а потрібно ще вміти і радіти.